Повернешся ти туди, де ти був. А ти знаєш, де ти був. От туди ти й підеш, друже.
Зараз ти говориш як, е, ну, як бандит. Ти мені погрожуєш, ти говориш про те, що я тебе там посадю.
А ти що не поняв, що я тобі говорю, що я ж тобі перед цим об'яснив. Баклан ти набитий. Ти не зрозумів, чи що? Люди, вони є, це мої виборці. І вони твої. Це, ну, може початися проблеми серйозні. Після виборів десь. Ти підеш зі мною на конфлікт, я тебе просто, ну, буду нищити, блядь, досить серйозно.
Тобто оригінал ми сьогодні бачили на бордах, було написано, ну, твоя робота, дякую, я тільки, ти можеш сказати, слава Богу, і е, на відміну від тебе, я, я тобі нічого не бажаю поганого, а бажаю тобі тільки перемоги. А, я, а ти дзвониш до мене для того, щоб мене якось підтиснути, задавити, налякати. Ну, цього робити не треба, тому що, ну, дуже багато людей лякало мене, але...
Ну-ну-ну.
Але мені кажеться, але мені кажеться, що, ну, е, не хватить у тебе сили мене залякати. Тому що духа в мене більше. Може, у тебе наглості, там, злоби, все остальне у тебе багато, але духа у мене більше. Я так думаю.
Короче, я тобі сказав, що ти поняв, що ми з тобою не договорилися, все нормально, почув твій голос, все інше, привіт тобі від мене за кордони, все, щасливо, давай.